Ми знову зібралися на центральному майдані міста Косова, щоб провести в останню дорогу, віддати шану і честь Герою України, воїну, захиснику рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Михайло Прощук, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, житель села Космач, старший солдат. Він став до лав Збройних сил України ще в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вірний військовій присязі у бою за нашу бат-, батьківщину, виявивши стійкість і мужність, загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть вписані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава і честь захисникам рідної землі.
Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ціна жаль мамко буде, ціна жаль мамко буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, милостивий будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші. Прийми молитву за героя воїна Михайла, який віддав найцінніший дар свого життя за Україну, за кожного із нас.
Благословені будуть завжди нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе упокій, і збережи у блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу слуги Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закований, сам і душу свою Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і Непорочная Діво, що Бога безсімени породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимо за спокій душі воїна, героя новопреставленого Михаїла, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог оселив душу його, де всі святі праведники упокоїваються.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Дух і тіло тілесно, Ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокій душу воїна Михайла у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де немає ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, все прости, бо немає людини, яка жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, слово Твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій новоспочилого введеного воїна Михаїла. Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим милосердним животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Що тебе мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своїй матері, святи славних земель апостолів, душу новопереставленого героя воїна Михайла, що віддав життя за Україну, за кожного з нас, посвяти оселі до лона Авраама, Ісака, Якова покої, до праведних приєднай його, помилуй, Господи, бо він є добрий і людинолюбний.
О блаженному Успенню, вічний спокій подай, Господи, спочилому воїну герою України, Михаїлу, що віддав життя своє за віру і вітчизну, і сотворимо вічною пам'ять.
За блаженну пам'ять воїна героя Михаїла, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава
Всечесні отці, дорогі побратими, скорботна, горем вбита мати, батько, родина. Сьогодні хочу низько склонити голову перед вами всіма, хто сьогодні прийшов для того, щоб проститися і в останню дорогу провести новопреставленого перед Богом воїна і героя Михайла. Хочу щиро подякувати кожному, хто сьогодні виділив свій час для того, щоб прийти на площу, для того, щоб спільно прикласти перед Богом молитву. Сьогодні, вкотре ми молимося за упокій душі наших воїнів і героїв. Ми повинні пам'ятати одне, що Господь Бог на небі ніколи не домовлявся із сатаною. Він ніколи не вів з ним ніяких переговорів, тому що це було завжди зло. Зло, яке знову породжувало смерть. І сьогодні ми хочемо преклонити голови перед родиною, коліна перед Господом Богом, схилити голову перед воїном Михайлом. Сьогодні цю прощену неділю ми просимо і в нього прощення, бо він вже перед Богом, а ми ще тут на землі живі. Нехай Господь Бог приймає молитви наші на небі, а стежину зробить легкою. Розпорядок похорону буде таким. Сьогодні траурний кортеж площі Героїв поїде до нашого рідного села Космач, до рідної домівки воїна і героя Михайла. Завтра в тринадцять нуль нуль відслужиться дома панахида, і ми вирушимо траурним кортежем до храму Божого.
І останню ніч тут із нами, з понеділка на вівторок, перед днем похорону, воїн і герой Михайло проведе у рідному храмі рідного села. В понеділок в шостій годині вечора буде служитися у храмі панахида, похорон, Бог дасть дочекати нам усім. Вівторок, початок одинадцята година. Щиро дякую від імені родини, від імені героя Михаїла, кожному, хто сьогодні прийшов на спільну нашу молитву. Дай Бог здоров'я вам усім, а спочилому Михайлу Царства Господнього. Слава Ісусу Христу!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо, бо якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, місце де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Михайлові тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.